А що таке звичайно?
А звичайний це коли персонажі перемикаються в кожен з персонажів, і він грає тільки передня сторона. Але зараз ви грали в одних і тих самих персонажах, і всередині них змінювались люди.
Угу.
А зараз будуть змінюватись прям повністю. Тобто ми зараз даємо їм або ситуацію, або навіть вкинемо персонажів. Ну, дивіться.
Ага, кожен якусь свою ситуацію програє?
І вони грають спільну, начебто, історію,
Так буде там.
Ага.
але, типа, уже персонажі всі різні.
Ми почнемо з якихось блока.
Тобто, типу, от ці хтось персонажі ми перемкнули, цей, ви так само переходите?
Окей, я спробую.
Ну, ти щось побачиш, там воно, да, воно легше, ніж те, що ви тільки що робили.
Ну, треба почати нормально.
Я теж так думаю, но це ж не так просто.
Що-що?
Ні, ти не слухай, у нас тут свої.
Бесіди?
Давай накидуй щось прикольне.
Давайте, де ви, да? На космічному кораблі.
Отлично.
Ми ж там були вже.
Aliens.
Були, конечно.
Да.
Везде вже були.
Значить, ви на космічному кораблі. Давайте розберіть між собою ролі. Значить, хтось андроїд.
Та ми були це.
А що це?
А?
Це ж вже було.
Було. Да, все вже було. Ну хорошо, давайте щось інше. Давайте ви.
Хтось айфон. Такого ще не було.
<laughs> От такого ще не було.
Мощно.
Да. Так, добре.
А хтось Nokia, і він лежить просто.
Хорошо. Давайте, давайте, давайте.
І
Визначіть в це королівство. У нас є.
Ладно, король.
Нет, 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 нет. В королівстві є хто? Шут. <laughs> Вот этот грустный шут. <laughs>
А це тоді що?
Королева.
Пойдет.
що по одягу не видно, що це
<laughs>
Ща будуть грустні приколи.
королева.
Значит, королева, шут, принцесса
Ведьма?
и... А?
Ведьма?
Відьма получше.
Опа. Не, ладно, не можна, то не можна, я так просто.
Не, королева, шут, принцеса
Я щас подумаю, що я щось маю проти.
і її кохана. Фрейліна.
Фрейліна принцеса.
Фрейліна.
Фрейліна принцеса.
Стара, молода.
Як вибереш собі.
Є.
Тож, королівство.
Кривих зеркал.
Блін, тільки заради цього це треба зробити. Все, приготувались? Поїхали.
Грустно бачу тобі моя королева.
Да.
А це тому, що муженька свого вбивати не надо було. Смішна шутка. Я теж думаю, що не смішна. Може.
Так ти ж шут.
А я що? Я ж. Да.
Маєш мене смішить, а мені не смішно.
Ну, я не знаю. У мене є тупі приколи. Хоч.
Може, тобі голову теж відрубати?
Ну, вот це потім шутив з тобою. Я ж що плохо шучу, бо мені тупо сцикотно.
Ти опасно шутиш. Це щоб ти знав просто.
І я ще даже не починав.
А у мене є, пані Крона, до вас новина.
Ну, давай.
До вашої <clears throat> доньки шут захажує.
Це що?
Ні, я все.
Все, все, все правильно, все правильно.
Він же скучний.
Такий у неї смак.
Херовий?
Що є, то є.
Ну, я не знаю.
А ви не збентежені, вона ще зовсім юна, а він йому. Не те, що батьків, дідусі годи.
Значить, піди і замкни її в башні.
Олесенька, поділюсь з тобою новиною.
Ну.
Іду сьогодні на побачення, уявляєш?
А з ким?
Не скажу.
Та ну, скажи, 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 мені ж можна. Мені ж можна. Скажи.
Що ти говорити? Ти і так сама все знаєш.
Та скажи, вже можеш горіти.
З Річардом.
Це той що шут?
У нього таке львине серце. Він такий прямо ж такий.
Львине то, звісно, львине. А ти знаєш,
Що?
що він до твоєї мами захажує?
А Фрейліна та що?
Любочко, я навіть і не знала, що доведеться задати тобі таке питання, але ж невже ти схильний до старовини, до антикваріату? Я
Женщини ці шапки з колокольчиком.
Ти про маму?
натякнула, але дуже прозоро, да?
Ну, у нас єдина старина в замку. <laughs> І антикваріат. Просто дивись, це моя робота. Мене тут тримають тільки тому, що я її шут.
Я так і подумала.
Ну, просто.
Ну, ти не можеш бути інакшого.
Вона хоче відрубати мені голову. За шутки мої, каже, дебільні, так я во двоє.
Ну, це даремно, це даремно, це...
І я ще, коли від неї виходив, я подслухав її разговор з Фрейліною.
Як же ти безголовий там.
Вона хоче, щоб Фрейліна закрила, непонятно вообще какого хрена, бо ти принцеса, как бы. Но що вона має тебе закрити в башні, понимаешь? І мені придется ползать до тебе в башню. А я вже не молодий, как бы.
В башню. Я коси вникну, це той го, і ти. Це ж так романтично.
Да.
Боже, все як бабуся розповідала.
Да. Ай, я... Кажіть лучше ви.
Чуєш, Річард,
Да. Моя королева.
я понимаю свою дочку. Після випадкової нещасної смерті її любого батька, в неї, може, депресія.
Випадково.
І коли я попросила тебе, як найвеселішу людину в нашому королівстві, розсмішити її, якось підняти їй настрій. Ну я ж не думала, що ти такий прям безстрашний, а?
Не, ну вы выкупаете, что если я в нашем королевстве самый веселый, то королевство реально грустное. Давайте щось робити, давайте, може, якісь свободи видадим крестьян. Я би, вибачте.
Ти що, самий умний тут? Самий смішний і самий умний?
Я був неправий. Не рубайте мені голову, слухайте. Я хочу дожити до хоча б 60. Мечта в мене така з детства. Що?
Тобто ще пару років, да?
Ну, типа 15, ну, в целом, хоча б пару тоже ок.
Значить, я замикаю свою дочку в башні. І якщо я побачу тебе, як ти наближаєшся хоч на кілометр до цієї башні, я зразу рубаю тобі голову.
Слухайте, ну ви, конечно, королева, ну можна бути послідовним. Ви кажете, типа, розвесели, а тепер не, ну, типа...
Ні, а тепер не весели. Ти хірово її веселиш.
Ви кожен день як...
Ти хіровий веселиш.
Моє розпорядження виконано.
Виконана є проблема.
Яка?
Ну, я думаю, треба вам знати про це.
Ну, кажи.
Ну, принцеса зазбиралась за нього заміж і каже, якщо ви не дозволите, вона отруїться. Все, буде наступний король шут.
Та заховайте отруту.
Ну, як уже вирішила, то щось зробить. З башні вискочить через вікно.
Да. Тоді хірова ідея її в високу башню садити.
Підвал.
Давай посадимо її в підвал.
Підвал так підвал.
Любонька, ну я від тебе такого не очікувала.
А що я мала?
Ну ладно, башта, це я ще могла пережити. Але ж оцей вонючий підвал, я, ну...
Ну, в підвалі вино.
Да, але ж за стіною вино. Значить так, ти...
Підкоп.
Ну, ти за кого мене маєш?
Я все організую, все принесу. Ну, моя принцеса.
Сучка, ти але ж вмієш оце.
У мене просто ключ є. Я, ну, в мене від усього ключ є. Я просто.
Любчик, я знала, що на тебе можна покластися.
Слухай.
Я знала. Ти самий, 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 самий.
Блін, я зараз забуду просто, що. А, я хотів сказати тобі, давай, типу, вб'єм твою маму. Ну, я ну, без злого умисла, я для тебе.
Якось це дуже смішно, я не знаю.
Це не шутка. Смотри, вона вбила твого. Ти в курсі, що вона вбила? А, я не розказував. Вона вбила твого батю.
Я не розкажу.
Да. Короля. А тепер, якщо ти вб'єш її, або я вб'ю її, або хтось просто так станеться, з нею щось приключиться, то ти станеш королевою. А я, ніфіга себе, стану при тобі теж не последнім чоловіком.
Слухай, ну ти знаєш, що мені ж погано від оце крові.
Давай просто порішаємо, хто це зробить.
Якби ти його, так це ж воно ж прям цікава ідея.
Мені просто треба йти, бо, типа, ну, якщо мене випасуть, то весь наш план піде по.
Як ми це зробимо? Швидко, 3 хвилини маємо накидати.
Я предлагаю.
Я, короче, тут подумала.
Хорош? Да. Да.
<clears throat> Доця моя в підвалі сидить.
Это ужасно. Это просто ужасно.
Тоскує, звісно, але, ну,
Я заглядав в вікошко до неї, але там не видно, бо, типа, ви завалили вікна в підвал. Це жесть.
правильно, щоб ти не заглядував.
Ну,
Я що подумала? Щоб ну, вона швидше про тебе забула, я думаю, нам з тобою треба одружитись, а ти будеш їй, типу, баті, і це вже буде, ну, ненормально.
так я ж тоді що получается?
Але це фіктивно. Ти ніяких оцих своїх приколів
Ну, не, ну я ж формально стаю королем, да?
фіктивним.
Ну, а всі то будуть думати, що настоящим.
Да, але всі рішення буду приймати я.
Це ж тока.
А ти будеш мене по-старому веселити.
А це є в нас буде оце є, що між ну, людьми, які одружені?
Мій королем.
Значить, в мене скоро буде весілля.
Як весілля?
Да, треба все підготувати.
Як весілля? З ким весілля?
Я виходжу заміж
За кого, моя королева?
за шута.
За шута? Цього не може бути.
Я думаю, це дуже вигідний союз.
Цього не може бути. Ні, не може бути. Не може бути. Шут і до мене захажує.
До мене захажує.
Я не захажую.
Ну, я подумала, і до вас, і до принцеси.
Що таке?
От це найкращий варіант. Можна нас одружити.
А у нас що, блядь, в королівстві мужиків більше нема?
Повісили. То й нема. А королю взагалі голову відрубали.
Це була тайна. Він помер випадково. І дуже прикро.
Отруївся. Без голови.
Любонька, я тут ось що подумала. Це, звісно, дуже важке рішення для мене.
Боже, що? Що моя принцеса? Що має бути?
Все знаю і про тебе, і про нього, і про неї.
Все порішали.
В общем, раз воно таке гуляще, ми його привчимо. Значить, щоб не було чим гулять, ми його в гільятінку маленьку.
Ні, ну. Ні, ну це все. Ну, та я.
Короче, я придумав насчет вбивства королеви, в мене є план Б. Як ти тут вообще в підвалі, норм?
Ну, давай.
В тебе криси не...
Кайфово мені, кайфово. Давай, маленький, скажи.
Я... Що? Я тут перед входом крису бачив.
Фрейліну мою чи що?
А. Мощний прикол, слухай. Нет, ну, її теж бачив, просто я... Ну, вона норм в цілому. Ну, типа... Я...
В целом чи взагалом? Чи детально, чи в чому вона норма? Давай так, в чому вона краща?
Ой, там все норм.
Давай так, в чому вона краща?
Ні, ну ти принцеса. Все, лучше вже не може бути. Просто ви ж в королевстві всіх мужиків уничтожили. І тепер в мене місія. Це не то, що я хочу.
Ти місіонер, скільки місіонерських позицій.
Та мені за... Ти ви поймі, мені забагато. Ну, я просто прошу іноді, давайте не сьогодні, ну, блядь, ну.
Значить так. Ти мене знаєш, я ділитися не вмію, я принцеса. Все має бути
Ти в підвалі сидиш, ну. Я просто ключа маю.
зато в замку.
Я теж по замку ходжу.
Це фінал, і ви можете вийти до них вперед тепер. Уже обертів не буде, тобто ви можете виходити як в етюд.
Так, а цю принцесу ж пригласив на праздник наш оцей великий.
Коротше, значить, ти маєш визначити раз і назавжди.
Ти.
Я тут речь підготовила.
Ай, ну ладно, вибачте, продолжай.
Ну ладно, я то я.
Только ти.
Але ти маєш пообіцяти мені.
В смысле, не спать з другими?
В смысле, да?
Так це ж, ну, як тобі це пояснити так, щоб було, ну, как бы, корректно? Я не проти спать тільки з тобою, з вами, з тобою. Але треба їм десь мужиків, може, з другого королевства якихось пригласити, ну. Вони ж заговор проти тебе устроять, якщо ти не даш оце все беспредел і блядство.
Імпортозаміщення.
Ну.
Ну, хорошо, давай пригласим. Хай.
Їх, да.
Да, приглас.
Встрічаюся з ними, вот.
Треба, щоб ти зробив список, кому треба мужики. Кинь кліч своїм цим, у вас там профсоюз може. Хай приходять.
Короче, можна, да? Я просто їм всім скажу, що замість мене будуть ще более другой мужик, і все.
Да. Але ти тільки.
Вибачте, що, можливо, ми тут вас прервали, але ж ми тут погомоніли трошки і вирішили так. Значить, або не достанься ти нікому, або вибирай.
А у мене новость.
От такої.
Давай, фрейліна. Я тут майже король, я
А король живий. І скоро приїде.
Боюсь.
І всіх вас полічить, німфоманки хрен.
Ладно. Дякую. Це було хорошо, да, Фрейліна іменно серый кардинал. Давайте, давайте.